Що гравці Nigma Galaxy це виграють 100%. <clears throat> Питання в тому, наскільки хороша гра у Гоуста буде. Тому що якщо він швидко винесе два айтема, там на 15-й хвилині буде бігати з армлетом плюс якимось там башером, чи, можливо, навіть БКБ, можна буде ховатися в жито. Smoke від Nigma Galaxy одразу дуже агресивний, все ж таки через матрицю гратиме Тінкер, Сумаїл, так ревілиться smoke, бачать Міреску. Ай, жахливі шарди, дуже жахливі шарди від Тусіка. На минулій мапі на першому рівні він брав tag team, тут, побачивши Міреску, не хотів відпустити її, вкачав шарди і до останнього вирішив ігнорувати snowball. До речі, зі сноуболом шанси б зробити ФБ були б 100 із 100. Хоча, можливо, віжна не вистачало, ну то вже таке. То вже таке. Ставляться vision від однієї та від іншої команди на боті біля нейтральних кемпів за нижнім рошпітом. Обсервер хороший, щоб не гангали гравці OG команду Nigma Galaxy. В міду OG теж на ворожий хайграунд на верхню руну поставили vision вардик. Чисто на контроль руни, не більше. Проте не варто забувати <clears throat> дуже важливу деталь. Тінкер дуже залежний від кріпів, тому стаки. О, а тут уже два гравця за Ельніша женуться. <clears throat> Насправді могли б не відпустити її. Тізер зараз, та в принципі, Вісп дуже сильно зараз виділяється серед супортів. Мені здається, він занадто рідко з'являється через те, що у нього дуже сильний, відчутний, приємний баф тізера є. Тепер герої, які стоять між затізерними персонажами однієї команди. Тізер дуже багато шкоди, коротше, завдає. Дуже багато демеджа. Проти Тініка в міду доведеться Сумаїлу стояти. Будуть певні труднощі в нього, тому що демеджа з руки у Тініка немало, будемо чесними, будемо відвертими. Так. Почекайте, Ілліч на Фуріоні, а Кейван на чому грає, я щось не зрос. Що відбулося?
А що відбулося? А на кому? Ага. А Паркер, ой, Паркер, Гектор K1 на Тайтхантері буде грати. Вони свапнулись чи вони місклікнули? Що відбулося? OG. Який тільт, просто жах. Можливо, Гектор сказав, що він не вміє на Фуріоні грати і тому вирішили віддати його своєму офлейнеру. Кошмар. Що я бачу? Так, греча від Тініка. Ну, він через перший, третій грається. Так, а тут в боті вже нападівка на Тайтхантера. Гоус, другий рівень мається у них. Shadow Realm від Dark Willow. Ай-яй-яй, по віспу багато шкоди прилітає, але він буде жити. У нього ще Faerie Fire на всяк випадок присутній. В разі чого Рінгмастер Фуріон проти Магнуса з Тусіком стоять на верхній лінії. Тускар заходить за Т1 вежу, буде пробувати шукати кур'єрів. До речі, кур'єр за Т2 вежею команди OG просто стоїть AFK. Знають гравці OG, що буде спроба вбити куру. Причому це вони активно робили ще й на попередній мапі. Яміч випулює. Там ФБ для команди OG, ДВшка вбиває Віспа, але сама вже звідси не вийде. Оп, нейтрал. Уф, Гоус встигає в останній момент все ж таки добити ворожого сапіка, розмінялися. Ну, Тайтхантер по факту лишився ні з чим. Можливо, трошки експи отримав він за Віспа, але не більше. Так, Сумаїл, маршів 2. Так. Даркмаг речі відкинув, а тут лотуси будуть забиратися. Поки що ні в однієї, ні в іншої команди. Хоча тут пеньок підбігає до Тусіка. Яміч розуміє, що треба відійти. Поступитися, віддає лотус своєму опоненту, допоки нуб на Магнусі, да, кілька кріпів пропустив, одного аж, а решту пачки тримає. Не буде, скажімо так, давати можливості ворожому Фуріону денайти лейнових кріпів. Тінкер через Каю буде фастову грати, судячи з того, що я бачу в нього в інвентарі. Bottle у нього мається, Faerie Fire, це класичний набір для Тінкера. А замість цієї роби на Тінкера зазвичай беруть цирклетку і фармлять якийсь умовний нул талісман, оп, телепорт від OG, супорт. Сюди вже Рінгмастер доєднується, Сумаїл отримує потихеньку на горіхи. Там сальва ще й відпивається Даркмаго. Піде Рінгмайстер контролювати верхню рунку, Сумаїл на неї не встигне, проте Яміч підтягується вчасно. Можливо, зараз якось Рінгмайстера цього відзонить і ставиться пауза від команди OG.LATAM.
Неважливо, який рахунок, важливо, яка була гра. Приймай виклик разом із спонсором показу BetKing. BetKing, ти король. Продовжується гра. Кущі від ДВшки. GH поки що житиме. У нього є Лотус. Тому чимось поновити ресурси в нього буде. Завжди пробували на мід стягнутися гравці OG. Тепер пішки Фуріон шурує, повертається на свою лінію. <laughs> Пробували Тінкера вбити, не вийшло. Сумаїл досі живий. Да, на початку до отримання шостого левела Тінкеру помирати ні в якому разі не можна, ні в якому епізоді підставлятися. Ну і tag team, Shockwave, і зараз починають серйозно пробивати обличчя Фуріону. Ой, нейтральний кентавр, що ти робиш? Пеньок, сумониться. І он, насправді кентавр цей нейтральний засейвив щойно керрі команди OG.LATAM. Ну, як керрі? Так то цього гравця важко назвати керрі, гравцем першої позиції. Ну, але конкретно на цій мапі буде він грати на Фуріоні. <clears throat> Так, марші вже в 3. Чисто на свій фарм старається зосередитися зараз Сумаїл. GH буде хедресочку скоро фармити собі. Знову кущі від ДВшки. Третій spell від GH втискається, overcharge. Ну, у Гектора проблемки є з вбивствами, але принаймні не з кріпами. 35 на 5 топовий кріпстат на цій мапі, причому найближчим часом його вбити буде неможливо. Хороше рішення було пікнути Тайтхантера проти Марсі Віспа. Тіні, п'ятий рівень, майже шостий. Soul Ring у нього мається. Шоста хвилина, Shield руна. Ай-яй-яй-яй-яй. Ще й для Тініка дістається ця руна. Неприємно, неприємно. На Сумаїла нападівка. Гранатка залітає по ньому. Задоджив Сумаїл усі кущі на своєму тінкері. Глибокий обставиться від гравців OG. Даркмао хоче зафармити тут пачку. Бем. Яміча бачить. Тінкер уже шостого рівня із хороших новин для команди Nigma Galaxy. І у Сумаїла майже Кая. Дуже близький до неї. Ну, спушити він не даватиме. Він точно буде літати з лінії на лінію, ганятиметься за тим Фуріоном, вбиваючи його цього самого пенька. Ну і два сапіка змогли вбити рінгмайстра, який дуже глибоко зайшов в трикутник. Не хотів давати Стакати, фармити стаки. Сумаїл одразу шостого рівня розкидує марші, а в нього не хілящі марші, тому трошки боляче йому. Треба smoke купити, але зараз гроші тратити на smoke. Ось якраз Кая купується. Ще 30 голди десь наколядувати треба на той smoke. І вже з ним буде набагато легше. Гоуст прогнав звідси Віспа. Сказав GH, що, ну, йому треба шостий рівень, але тут дуже багато героїв команди OG зараз збігається на керрі Nigma Galaxy. Телепорт від Тінкера, але Ghost навряд чи виживе в цьому епізоді, тому що там буквально 4 герої OG. Рінгмайстер, Тінік сюди стягнулися, і, скоріш за все, буде падати Т1 вежа в боті. Фуріон може сюди ще телепортуватися за потреби. Ну і у Нігми немає жодного бажання дефати цю споруду. Проте там телепорт від Тініка, Рінгмайстер далеченько звідси відходить. Тайдхантер лишився солом. Так, фейзи. І тут цей Тінкер. Мінусів не бачу. Я за першої ж нагоди Тінкера пікаю у пабліку, якщо дають, але він в бані постійно. Загинув Тусік. Хотів він на рунку вийти на восьмій хвилині, power-up забрати. Не вийшло. Вийти живим в цьому епізоді. Марсі досі п'ятого рівня. Через гроба перекинула ворожого мідра. Даркмаго без ман лишається, сюди вже Тінкер притягнувся. Другий spell Ghost втис, і Даркмаго сейвить поки що Рінгмайстер, але ненадовго. Тосік, ой, який чудовий Тосік. Тіні поки що живий, але Ельмішо можна відпустити, Shadow Realm не відпустять його вже звідси, без шансів має загинути. Лазарочок від Сумаїла і засліпив, звісно, своїм скілом він ворожого сапіка. Марсі щойно вже ульту отримала. Шостий рівень нарешті є. Поновити ресурси, бо мани не вистачає, і можна робити уже якусь агресію. До речі, максить саме другий spell GH на Віспі. Недалеко йому до механізму. Так. Нуб за tower поки що пішов фармити. До речі, доволі скоро він буде з бліндагером. Доволі скоро. Так, Опсик поставив Яміч на Тусіку. Ой, господи, Яміч, це вардик Рінгмайстера саме. Сюди Ельмішо доєднується, кущами не влучає. О, кошмар. Який кошмар? Це міг бути free kill, але Дарквілов помиляється.
Так, ну ідеальні таймінги, насправді. 3-3 рахунок на 10-й хвилині. У нас у Тінкера вже Кая Blink на 10-й. І дуже близький до свого блінка Магнус. Йому 100 гривень лишилось дофармити. Можна буде смоконутися і серйозний fight нав'язати своєму супернику. Тайдхантер поки що в боті стоїть, його ігнорують, його ніхто не чіпляє, дають пофармити. В принципі, поки можливості вбивати його і немає як такої. А ось і blink на Магнусі. Тепер треба купувати smoke. Amplify Damage руна в ботлі. Прикольно, прикольно. Але в ботлі Тініка. Так, ну що, у Віспа є шостий рівень, трошки мани б йому отримати, можна якісь релокейти пробувати втискати. Ну да, не бачить сенсу GH брати максити саме третій spell проти Тайтхантера, коли його треба магічною шкодою пробивати. Той же самий гірокоптер, якщо стоїть в Тайтхантера, то він буде максити саме перший spell, бо інакше ти Тайда не проб'єш. Оп, одразу реалізація блінка Магнуса, хороший РП та Skewer, за Даркмаго покотилися, сюди вже Марсі Вісп пролетіли на релокейті. Ну і вбивають цього мідера команди OG.LATAM, загинув Даркмаго. Гліф фортифікація втискається, але знову ж таки дуже багато було витрачено кнопок. Тобто у нас relocate був використаний і Reverse Polarity. Знаходить опсик тут Яміч на Тускарі. Свій вардик поставив. Я думаю, його знайдуть. Кущі. Рінгмайстер уже тут як тут, dagger свій кинув, snowball, ну і повністю задоджив Тусік Бедлам. Ultimate від Фуріона, <clears throat> Яміч загинув. А ось і армлет у Марсі. Ну що ж, схоже, що команда OG.LATAM уже готова демонтувати ворожу центральну вежу, тому що сюди стягнулося одразу 5 героїв, навіть Гектор з Ілічом прилетіли, Пеньок був засумонений, ну і tower гарантовано тут падає. Дефати можливості поки що нема. Набагато спокійніше поки що гра проходить по рівнянні з першою мапою. 4-4 рахунок на 12-й хвилині і всього-навсього 2000 переваги по нетворсу на користь команди Nigma Galaxy. Ну, да, відчутно менше. На попередній мапі на такій хвилині вже було 5000 переваги за нетворсом. Тут на Тайтхантера нападівка, втискає він свій shield, у нього досі є Ravage, але не бачить сенсу він його давати. Марсі через ultimate свій. О, покотилися, покотилися. Зараз Вісп натисне тізер. Там, да, йому вже спину виходить, Греча непогано, double kill для Гоуста, ультимативна здібність у нього закінчується. Тінкерочок пробував на Тініка напасти. Можуть не відпустити Дарк Віловку, гранатка від Яміча вкидується. Зараз одну секунду, ще шардики будуть. Tag team, ну і Сумаїл лазерочком вбиває ДВшку. <clears throat> Там в топі пробують ганятися за Фуріоном, одразу на нього настрибують. Оу, як же багато шкоди від цієї Марсі. Продовжують сноуболитися. Один виграшний fight за іншим проводить команда Nigma Galaxy. І в боті пофайтились, повбивали, і в топі пофайтились, повбивали, нікого не втратили. Одні плюси для гравців ліворуч. Тайтхантер повернувся до гри, у нього є Ravage, але немає команди, тому що тут 5 гравців команди Nigma Galaxy знаходиться. Рінгмайстер готовий зараз телепортуватися. О, він хотів давати Ravage, але Рінгмайстер дав свій save. Сам загинув Рінгмайстер. Ось він, Ravage пішов, snowball, лазерочок буде залишати Сумаїл, щоб застілити, але поки ж так все виходить на ск'ювері, трошечки сповільнити, Shockwave, тичечку дати, це double kill для Нуба, 14 хвилина, контроль ворожого Shrine of Wisdom, і це два шрайни досвіду для команди Nigma Galaxy мають зараз бути. Зараз на Тінкері полетить ще й свій забере. Зайва експа зайвою не буде, тим паче для Тінкера, якому вкрай необхідно якомога швидше апати свою ультимативну здібність. Ну, для Дарк Маго гра вже завершена. Мужик на тіні поставив quick buy Мідас. Ай, сумно виглядає, сумно, да, нічого не скажеш. Телепорти через твінгейти в топ. Хочуть іще якийсь kill зробити Nigma Galaxy, тому що є ультимативна здібність у Гоуста на Марсі. Empower теж був накинутий, але buff закінчився. Зараз хочуть спробувати знайти якогось Фуріона і підуть забирати Торментора. Побачили Фуріона. GH <clears throat> дає setup для того, щоб від нього відстрибнула Марсі, загинув Nature's Prophet. Сюди вже телепорти даються від усієї команди OG.LATAM. Пробує Яміч вийти, але за ним Бедлам женеться Дарк Віловка, GH досі тут разом із Гоустом. Так, ну і Рінгмайстер хорошу ульту постелив, а ось і Reverse Polarity по двом героям, і там під тізером. Ой, Марсі скільки шкоди завдає, а сталося не як гадалося. Думали ви, гравці команди OG, що це, ну, ви зараз епізод будете вигравати. Занадто довго вбивали героїв, занадто довго немає демеджа. Дарк Віловка пробує вийти на телепорті, нічого в неї не вдається, багато burst демеджа, там від Шоквейва, від другого спела Марсі, яка збила cast телепорта. Ну і до побачення телебачення, 15 хвилина, 7 тисяч переваги за нетворсом на користь команди Nigma Galaxy. По рахунку теж вони ведуть далеко попереду 14 на 5. Ну і Марсі в нас вривається на перше місце за нетворсом. Зараз Снуп доламає той Торментора Tower, але при цьому тепається на бот, бо треба Торментора вже забирати. Зараз команда Nigma Galaxy стакаються. Заберуть Торментора, дочекаються ультимативну здібність Марсі. Бачимо, трошечки хіла є, марші працюють, лазерочок працює. І шардик для Тускара. Ну, окей.
Да, приємніше, звісно, шардик віспу було мати, але й на Тускарі піде. Ой-ой-ой-ой, тичечку, тичечку, тичечку через горба встиг перекинути, але поки що виживає. Ні, Вісп уже сюди доєднується, він relocate натис і всі кнопки вдавив. Загинула Дарк Віллоу, але Тайтхантера відпустили при цьому команда Nigma Galaxy. Ravage у нього вже є, але схоже, що Т2 вежу дефати поки що можливості не буде. Будуть займати трикутник. 16 хвилина, БКБшка, другий item у керрі Марсі з'явився. Оп, Shockwave, Skewer, поїхали зараз цього Тайтхантера пробивати, а Гектор може натиснути свій Ravage, ultimate від Рінгмайстера. Хороший контроль від нього по ворожому керрі. Сумайл уже тут як тут. Матриця працює. Слухайте, ну, є враження, що Гос можна відпустити, але занадто далеко гнатися аж за Т3 вежу поки що він не збирається, не планує. Мьольнір у Фуріона на 17-й хвилині з'являється. Да, не ті таймінги, як з попередньої. Дарквіловка знову. Знову те саме, дежавю. Ви ж бачили, що гравці Nigma Galaxy вже по вашому трикутнику бігали, коли пробували вбити Тайтхантера. Одразу отак от від команди OG пробувати свої варди ставити в трикутнику занадто ризиковано було. Ну, відміняє свій телепорт, сюди вже Дарк Маго доєднується, втискається БКБшка 9 секундна від Гоуста. Там на скюері ну ще одного героя привозить ворожої команди, Рінгмайстра не відпустять, double kill для Гоуста, і це мінус Дарк Маго має бути також. Уф, Тосік. БКБшка від Нуба також на Магнусі втискається, але він не відпустить, це killing spree для нього. Загинула ДВшка, triple kill для Гоуста, і можна вважати мінус 4 без втрат для команди Nigma Galaxy. Тепер питання. Як скоро буде надруковано GG? Як скоро це станеться? 5000 демеджа. 5000 демеджа Марсі тільки одна нанесла. Ну, я в шоці. Шалений темп від команди Nigma Galaxy, особливо від Гоуста. Добре, що в мене під рукою батончик Lion, яким може зарядитись на full і поспівати за такими королівськими мувами, як це роблять вони. Ну, просто фантастика. Це було повідомлення від нашого партнера на правах реклами. 13 тисяч нетворсу на 18, на 19 хвилині. Як його зупинити? Марсі Вісп, ну просто. Ладно, Гост був готовий до цього. <laughs> До подібної гри. Я таки тільки на кваліфікаціях бачив отакі от стратегії. І під бафом Магнуса з оцим емпавером, скільки ж там шкоди залітає, просто кошмар. Вісп з гемом, то Торментора, вибачаюсь, Рошана будуть забрати зараз Нігма, і з Аєгісом, очевидно, має бути спроба заходу на хайграунд.
Так, ну Тінкер за Аганімом, в принципі, все необхідне в нього вже є. Що ще йому тут треба, не знаю, БКБшка якась, та й, в принципі, все. Так, Аєгіс для Марсі. Вона вже Сенджиньяшу собі везе. Три слота за 20 хвилин. Ну, окей, 2,5. Давайте трошечки заокруглимо. Фуріон з командою практично поки що не грав. Окрім епізоду в міду, де вони Т1 вежу спушили. Ось, лазерочок від Сумаїла. Аганім уже робить Бобо. Лінза та Кая. На 20-й хвилині Тінкер повністю укомплектований для того, щоб навіть в соло вигравати тут будь-який fight. А в нього ще й такі сильні тіммейти, окрім цього всього. 20-та хвилина, 15 тисяч переваги на користь команди Сил Сяйва. І зараз за Аєгісом їх зупинити буде вкрай тяжко. Relocate у Віспа є, пробують підчепити Даркмаго, Греча. Зараз має Вісп підтягнутися, поки що Даркмаго лише виграє час. Ну і, в принципі, на цьому все. Можна шардик далі взяти, щоб легше було стапити кіли, чи, можливо, одразу в башер якийсь вийти там. А слухайте, а Тускара на 21-й хвилині. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, кур'єр Тайтхантера сюди прилітає, relocate від Марсі, Walrus Punch. Тусік розуміє, що треба трошечки часу виграти. GH пішов захоплювати Shine of Wisdom. Паралельно Тінкер уже доєднав сюди. Сумаїл 18 рівня на 21-й хвилині, і тепер він може пролітати будь-куди і будь-на кого. Мінус Гектор на Тайтхантері. Шкода, що він не на своїй ролі грає. Сумно за таким спостерігати. Так. Ну, я думаю, ще один повноцінний fight зараз OG програють і надрукують GG.
Radiant's top tower.
Є такий вайбік. <laughs> Бем! Мінус Фуріон, до речі. Топовий net worth своєї команди, який всю гру фармив. Прилетів, помер і залишився без байбека. Зараз мінус Т2 в міду. А в топі Магнус, я думаю, поки в нього Reverse Polarity немає, він просто теж буде пушити Т2. <clears throat> І зараз має найближчим часом бути захід на хайграунд від команди Nigma Galaxy. Фуріона ще 20 секунд немає, проте є всі кнопки у команди OG. Є Ravage, є Terrorize, Рінгмайстра ультимативна здібність теж присутня, в разі чого поки що паньок увагу відволікає, і це smoke останньої надії від команди OG.LATAM. Проте Даркмагу немає, він на Тініку взагалі по топу пішов. Я думаю, він телепорт натисне в разі чого. Ось smoke від Nigma Galaxy також присутній. Фортифікація від OG. Ага, Дейдалус далі буде собі купувати Марсі. Тускар, Blink та Shard поки що на цьому все. Більше йому й не потрібно. Марсі 15 рівня, як і Магнус, а Тінкер майже 20-й.
На 20 рівні приємний талантик, звісно, на мінус 0,5 секунда, 0,5 на каст ультимативної. Опа, тут БКБшка від Госта стискається. Пробували якраз затаймити Ravage. Пішов, Рінгмайстер ultimate закінчиться, GH досі живий. А ось RS Драйвер з Поляріті по двом ворожим корам. Ледь живий Фуріон вижив, але не доживає під фонтаном, просто вбивають всю ворожу команду і друкується GG, друзі. Попередня мапа за 30 хвилин завершилася, ця за 23, і максимально розгромно Nigma Galaxy переїжджають команду свого суперника, команду OG латиноамериканських. Ну, поки що не найліпший перформанс.